Суддя-хабарник з Київщини відпочивав на Карибах під виглядом відрядження. З України він виїхав нібито на конференцію допомоги дітям-сиротам. Насправді ж вирушив на круїзному лайнері на острови. Про це повідомили в Службі безпеки України. Мова йде про суддю Броварського міськрайонного суду. За матеріалами справи чоловік підробив документи, а допоміг йому в цьому знайомий адвокат. На відпочинок він поїхав з фейковим листом-запрошенням для участі в конференції в Євросоюзі. А насправді ж подібних заходів на той момент не проводили. Судді вже повідомили про підозру за двома статтями за підроблення документів та повторне шахрайство. І за таке чоловікові світить до п'яти років за ґратами. До речі, у вересні двадцять третього року цього ж посадовця викрили на хабарі, який він отримав за прийняття правильного рішення в майновому спорі. От так відпочив, от суддя.